Значить, у нас сьогодні план такий. Це початок, ну, буде вступ. Він вам буде здаватись недоречний до теми, але він насправді важливий. Далі ми швиденько пробіжимось по п'яти архетипам, для того, щоб ми все-таки структурували їх як архетипи. Потім ми з вами поговоримо про конституцію тіла, хто як влаштован. Це для того, щоб ви сьогодні зрозумієте, що по поведінці ви не считаєте знак, але ви його считаєте завжди з візуалу. І тому якби сьогодні ви навчитесь розуміти саме з візуалу, як людина виглядає, до якого знаку вона відноситься. Далі ми розберемо всі п'ять психотипів. І тут ви вже зрозумієте, чому часто буває, коли проходять перший етап, люди визначають себе, наприклад, людина метал, а вона каже, ну, ні, я по поведінню, ну, точно вода, або точно земля. <laughs> Але чому це насправді не так? І як з нею все ж таки треба взаємодіяти? Тому що наше ключове – це не тільки розібратися з собою, хто ми, і зрозуміти про себе, але ще ж як взаємодіяти з оточуючими. Погодьтесь, що на цьому моменті стає надважливим і таким фундаментальніше бажання розібратися з собою і звільнитись від соціальних блокуючих систем, від придуманого я, від концепцій, від всього, що нас обмежує, тому що тоді, скоріш за все, ми будемо <laughs> набагато чіткіше розуміти те, що говорить нам наш мозок. Просто зобов'язані поговорити з вами про Фрейда і Юнга. Я думаю, що ви знаєте, що Юнг – це учень Фрейда, але вони зайшли в дуже серйозний конфлікт. Фрейд поділяв людину на те, що в неї є свідомість і є її індивідуальна підсвідомість. І в підсвідомості наче витіснені емоції, витіснені переживання, які людина не прожила. Тому якби там треба працювати з тим, що вона не допрожила. Юнг, завдяки йому, ми знаємо тепер, що існує не тільки наша індивідуальна несвідома, але і колективне несвідоме. І людина наче портал. Тобто наше індивідуальне несвідоме – це портал в колективне несвідоме. А що, так, що таке колективне це несвідоме? Це в цьому колективному несвідомому досвід від початку створення землі. А можливо, там ще й до цього. <laughs> Ми не знаємо глибину цього. І за тих часів всі психоаналітики, вони мали ще, крім цього, працювати в психічних лікарнях. І до Юнга ніхто цього не робив. Він перший почав записувати бред, який несли божевільні. З'ясувалось, що дуже невеличка різниця між шизофреніком і генієм. Вона в одному єдиному факті. І у того, і у того широкі врата в колективне несвідоме. Геній може повернутися в свідомість і перекласти це на мову, яка буде зрозуміла іншим. А шизофренік не може. В нього є записи, ви можете почитати Юнга. Він описував там багато випадків, але один мені дуже сподобався. Це дев'ятнадцятирічний хлопець, теж пацієнт психіатричної лікарні, він слюсар, і він Транслював філософію Шопенгауера. Тобто зрозуміло, що у цієї людини не могло бути такого досвіду. Повертаємось до нашої системи. Давайте я буду вас питати, а ви швиденько ми зараз пройдемось по архетипам, тому що мені, мені важливо, щоб ми точно структурували і розуміли, що за яким стоїть. Вогонь. Якого кольору вогонь?
Червоний.
Оранжевий, червоний, жовтий,
Так. Жовтий, оранжевий, червоний, буває білий.
синій буває.
Синій трошки.
Трошки синій. Яка швидкість вогню?
Висока.
Висока. Як розповсюджується?
Швидко.
Поверх, по поверхні.
По поверхні.
Що ключове для вогню?
Хаотичний.
Що ключове для вогню?
Емоції.
Емоції – це якщо ми про людину говоримо, а про архетип, якщо ми говоримо. Ну, от дивіться, в житті вогонь.
Ну, дрова, то, що від чого він підживлює.
Так. Що зробить вогонь, якщо зустріне на своєму шляху мокру тряпочку?
Впечатлення.
Висушить і спалить.
Висушить її,
Висушить, так.
М.
Що він зробить, якщо зустріне жестяну банку?
Розплавить.
розплавить.
Розплавить?
Ну, що, ні,
Об, обож, обожжет, як сказати українською.
важливо, не з'їсть, так воно.
Обожжет.
А якщо він зустріне вогонь, степ горить і доходить до ріки, що він робить?
Зупиняється.
Зупиняється, йде вздовж ріки.
Розходиться.
Да.
Чи є у вогню вектор?
Хто?
Вектор направлення у нього є?
А,
Ні, хаотичний.
Ми давали вогню голос. Який голос?
тріскучий,
Так, ще який?
утробний.
Гул стоїть, да, на пожарищах стоїть такий гул. А якщо, от уявіть собі вечір, і ви сидите, і у вас романтик, і, і свічки горять. Слышно?
Да.
Потріскують.
Потріскує.
Потріскає.
І от що буде, ну, якщо ми говоримо,
Оце?
Може, голос хриплий слегка, з хрипотцой? Чуть мене?
може бути,
Хрипотцой, да?
ключове буде те, що вогонь завжди чути. Як би він не говорив, він буде тихесенько говорити, як ото свічечка шепоче. Він буде гудіти, як пожарище. Вогонь неможливо не чути. Його завжди чути. А як поводить себе вогонь? Агресі-, агресивно чи обережно?
Агресивно.
Ну, да. Йому,
Напористо, да?
е, йому якби, для нього в житті головне їжа, ну, щоб було що спалювати, да? Бо якщо ну, немає що спалювати, якби він тухне. І вогню якби не дуже часто приносять їжу. Ну, добре це, коли там ми виїжджаємо на природу, да, палимо багаття і самі підкидаємо дрова. А в природі якби вогню частіше всього дрова ніхто не підкидає. І йому треба самому шукати, де то знайти. Так, а, конституція тіла. У всіх у нас є якась конституція. Ми кажемо зараз про чистий знак. Земля. Жінки і чоловіки відрізняються. Жінку землю видно відразу. Вона ж земля-матушка. Бачили навіть дівчата, ну, є там п'ятнадцять років, а в дівчини вже грудь ось така.
А, у землі завжди, у землі завжди велика грудь, вона з груддю вперед заходить. Ви її не, не сплутаєте, так двері від... Ну, понятно, зараз багато пластики, але ж натурально все одно <laughs> частіше видно. Двері відчиняються, заходить грудь вперед, а потім людина. Оце земля зайшла.
А тобто земля не може бути з маленькою, з маленькими грудьми.
Ем, Земля може бути при смішаному типі конституції. Ми зараз, ми зараз розглядаємо в, в чистому, а потім поговоримо в смішаному.
А, так, так. Угу.
Землі завжди, у жінки землі, в неї завжди видна талія. Завжди. Вона навіть якщо дуже поправилася, дуже повна, талія все одно виражена. Там не треба питати, де будемо робити талію, там чітко видно де талія. І в них, відповідно, широкий ніс. Бо вона ж стегна, так.
Стегна, так, широкі.
Вона ж плодородна, тому в неї... <clears throat> А чоловіки землі – це шарик. Ну, кружочок, в смысле. Коло.
Тобто вони круглі такі, так, повні.
Та отой, що у відео, то був земля. Я е, ще й так думала, земля чи вогонь? Отой, отой перше відео, то там, мабуть, була земля, так? Ні? З пузиком такий.
Ні.
Теж ні? <laughs>
Ні, я так розумію, що він круглий і не тільки пузик, да? А, а весь якось.
Тільки пузик.
Тільки пузик?
Це як Вінні-Пушик на ножках. Так. Психотипи. Вам видно питання, чи дуже дрібно і не видно? Ну, я буду їх читати.
Дрібний. Угу.
Так, вогонь. Ви, ми ж структурували все по архетипам, да, і ви тепер будете проводити аналогію. Як вдягається вогонь? Вогонь?
Яскраво. Ярко.
І яке нам це дає відчуття? От вони, коли ми бачимо вогонь, ну от що, що так вони вдягаються?
Свято.
От вони ярко, але якщо це буде навіть не ярко, наприклад, це, я не знаю, там плаття е, в стилі хакі, але це буде такий розріз від самого бедра. Або е, чоловік може зайти в костюмі, типу, очень таком строгом, но в нього на руке буде такий перстень огромний.
Угу.
Ну, помітно. Тобто воно може бути і стильно, але помітно.
Так, його, його завжди, завжди
Ефект.
вогонь помітно, його неможливо не помітити. От е, на ногтях лепнина будет такая всячески, или сложный дизайн. Може бути прядь викрашена, яркая такая.
Тобто якось можна сказати екстравагантно, да?
Та, і оце, типу, з розряду, типу, зелена спідниця, жовта блуза, синя шляпа, червона сумка – це теж вогонь. Його завжди помітно. Може бути чорна сукня, але буде такий виріз на спині до самої попи.
Угу.
Це вогонь. Тобто його має бути помітно. Сумка огня теж, вона буде з якимись прибамбасами, не просто сумка. В неї будуть свої прикольчики. Яке відчуття в нас викликає вогонь?
Захоплення.
І ще що. Бать, ну, в житті зустрічалася з такими людьми, типу, зайшов, і наче сонечко прийшло.
Угу.
Така людина свято. Він зайшов, і ти вже залибались, вже все, вже, ну, типу, всім класно.
Угу.
Всі хочуть, всі якось, наче тільки на нього і чекали, наче тільки під нього і все свято зібралося.
Угу.
Тому що от з цією людиною класно, це ж душа компанії. <clears throat> Як вогонь себе поводить?
О, шумно, наверное, да?
Згадуйте, йому потрібна їжа. Їжа для людини – це емоції.
Да.
От ми, наприклад, би сиділи зараз, якщо в офлайні, да, і я така, і я б була б вогнем. Я така: Наташа, я тебе сейчас столько всего расскажу, а там такое происходило, и там такое ус-пусечки. И потом раз я переключилась, я говорю: о, Ира, Ира сидит, Ира. Я побежала до Иры, Ире рассказываю. Переключилась, побежала к Алене, Алене.
Тобто вони дуже балакучі, да?
Мені ж потрібно постійно, постійно, постійно якісь емоції.
Угу.
І, я, і вони дуже швидко перемикаються. Типу, ну, не так, що типу, я о, зайшла, тебе увидела і всю свою увагу на тебе. Ні. Я тут з тобою, тут і з Ірою, тут потім вас з тобою сконтактувала, побігла до Альони, Альону там кудись, потім Надю побачила.
Угу.
І, коротше, я оце всіх побачила, за всіми скомунікувала і всіх там, <laughs> всім щось розповіла.
Угу.
Десь пожартувала, де ще щось. А, як вони по життю діють? Яка їх швидкість і рухомість?
Швидкий.
Швидко, але поверхово.
Ну, поверхово це про ментал уже, а от вони діють дуже швидко.
Швидко, да.
Бачили жінок такі, вони бігають на високих підборах. Ти на них дивишся і думаєш, боже, як взагалі на цих підборах ходити можна, а вона біжить в них. Так быстро-быстро вони ходять. Це жінка-вогонь. Хто смотрела «Отчаянные домохозяйки», Габі? Згадуйте, оце вогонь. А, які манери будуть у огня?
Такі різкі якісь.
Бурхливі такі якісь вони.
Вогонь буде
Жести-
Жестикуляція.
шевелити всім, що можна.
Жестикулювати будуть, да?
Живая мимика, куча движений. Ну, он же огонь. Он всем, чем может в себе, он всем будет шевелить.
Угу.
А, як вони будуть говорити?
Швидко, емоційно.
Швидко, емоційно. Знаете, почему огонь очень много шевелит, ну, почему много жестов очень у огня?
Захльоб.
Они же очень быстрые, і він поки одну думку е, думає, він попередньо домовляє руками. Він щось розповідає, тут руками домовляє, тут у нього вже наступна думка, яку він хоче розповісти. І тому в них дуже-дуже багато жестів. <clears throat> За яких умов ця людина буде найбільш працьовита? Давайте відразу домовимося, що ми говоримо про здорові знаки. Ну, типу, в яких умовах ця людина найбільше свій потенціал розкриє?
Коли в нього є свобода, ну, а це така якась робота там з дітьми, наприклад, да?
Яких тво-, як, якісь творчі.
Де постійно треба переключатись.
Да, в точку. Де постійно можна на щось нове перемикатися. Якщо не можна перемикатися на щось нове, для вогню це жахливо. Тобто, якщо це в кожній людині, да, є свій просто талант. От у вогня талант. Згадайте, ми з вами обговорювали, да, що от є типу пламя, и оно такое раз, типу, уже почти загасло, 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 а потом оп, типу, и опять. И опять такое. Огонь очень импульсивний. І в нього на початку, в нього дуже великий оцей імпульс. Щоб розгоріться, у нього большой імпульс. І тому, якби, вони коли щось починають, вони дуже загоряються цим. І вони такі, типу, раз і стартанули вперед.
Угу.
А потім вже імпульс пропав, потух, огонь стух. І йому треба або е, переваритись трошки, відпочити, щоб знову з'явився імпульс, якщо треба продовжити робити те саме. Або е, переключитись на щось нове. І тому он сьогодні плотник, завтра, там, не знаю, моряк дальнього плавання, послезавтра ще хтось. Йому постійно все треба переключатись. І м, це люди, які, наприклад, якщо більш наближено до професії брати, це люди, які і таргетолог, і ес ем ем, і контент-мейкер, коротше, і все на світі. Він трошки знає всюди по чуть-чуть, і він не може брати і тільки створювати контент-план. Але якщо він сьогодні створює контент-плани, а завтра там робить креативи і віддає дизайнеру, йому це підійде. Що відбувається, якщо вогонь ви, ну, намагаєтесь образити, скажімо так, образили?
Нічого він не помітить, піде далі.
Помните, мета життя вогню – проявлятися. Это будет драма, така, щоб всі видели. Дуже важливі глядачі. І минулий раз хтось питав, типу, що буде, якщо буде жити вогонь і вогонь? Якщо будуть разом жити вогонь і вогонь, це вот это італі... італійські страсті. Вони будуть і битися, і сваритися, і оці скандали дуже бурхливі, а через п'ять хвилин е, пішли разом в кіно. Імпульс упав.
Успокоїлись, типу, і все. Ну, це буде постійно. Це. Ну, вони не, не, не зможуть без цього. Як, як е, вогню з дисципліною?
Мені здається, погано.
Да, он в рамках тухнет. Кордони так само. У вогню нема кордонів. Ему пофигу, что вы при этом думаете и чувствуете. Он будет хотеть за вас подержаться, подойти поближе. Ви розповідати.
Похлопать, похлопать по плечу.
А? Да, ну то що йому надо реакція какая-то, йому ж потрібно, <laughs> щоб йому дали емоції. Е, Вогні дуже часто, ну, це майже завжди, коротше, вони запізнюються. Вони запізнюються підсвідомо, ну, люди самі не розуміють, чому вони запізнюються. Але вони все час отримують увагу. А вогню дуже важливо проявлятися. І тому, якби, він таким чином, ну, типу, він раз запізнився, прийшов, все такий, типу, о, наконец-то прийшов. Пофігу, ну, йому ж, пам'ятаєте, вогонь, він не перебирає їжу, йому все одно, що їсти. Хороше, хороше, погане, погане, пофіг. Головне, щоб була реакція. Він запізнився, є реакція, все, він отримав е, свій заряд від цього. <clears throat> Як з вогнем розмовляти, щоб він вас почув? Що, е, от землі очень ранимі. А як ви думаєте, найбільш через що вони, ну, через що вони найбільш всього ображаються?
Може, через на- неблагодарность?
Да, через невдячність.
Не, им, не, они, их, их эм, э, миссия жизни как бы служить.
Якусь, ні?
Поэтому они благодарности не ждут.
Ага.
Коли не приймають їх е, заботу.
Коли відштовхують їх е, дари, да, та їх, що вони хочуть допомогти, піклуватися.
Турботу.
Пам'ятаєте, пам'ятаєте цю петлю в землі?
Коли
Так.
Угу.
Зараз я поверну, як він витяг. От дивіться, ось ця петля у землі. А тепер е, уявіть, коротше, мама земля, <clears throat> а син, наприклад, вода. Е, і син там був на якомусь, там, не знаю, е, іспит здавав, чи що, ну, коротше, якась подія. Він приходить додому, вона питає його, як справи. Він каже: норм. Що произошло? Зашло і сразу прийшла.
А,
А де петля? А петлі не було.
нема про що поговорити.
Тобто в, в її е, світі вона про це не скаже, вона буде мовчки це проживати. Але на питання, як справи, він мав розповісти, там, ну, я не знаю, яка там подія, наприклад, був на весіллі у друга. О, там мы пришли, а там, там, то, там Вася, Петя, Коля была, они там были с тем-то и с тем-то, а потом там вот такие вот конкурсы были, а я там вот в таком-то участвовал, в таком-то не участвовал, в таком состоянии я сейчас пришел, и, наверное, тра-та-та, короче, вот що їй потрібно. Якщо це ж її близька людина, він прийшов, вона питає, як справи, от зайшло, типа, е, питання зайшло і відразу норм, петлі не образовалось. Все. І земля, ну, і, і вони, коротше, відразу ображаються. Вона просто, вона вам не скаже про це. Ми не помічаємо, як ми ображаємо земель, але ви тепер будете знати, якщо у вас є близькі люди землі, то їм потрібна ця петля. Манери, які будуть у землі?
М'які.
А як, е, давайте так, як взаємодіяти з землею? От ви бачите землю, і вам треба з нею прокомуніцирувати. Давайте там ту ж угоду якусь зробити. Як ви будете комунікувати з землею?
Ну, в її, в її манері, тобто плавно, спокійно, плавно, спокійно.
А яка в неї ман- манера будет? Какая у нее будет манера? Ну вот кроме лексики, кроме лексики, вот какие движения? У огня он типа постоянно двигается, а земля?
А, ну, якісь більш плавні рухи, але їх має бути небагато. Вона більш стабільна, мені здається, така спокійна, не рухається.
Ну, наприклад, ще там сказати, наприклад, е, ото кажуть, е, ім'я, отчество, і так е, в такому ласкательному, наприклад, Іриночка Вікторовна, ну якось так, до неї так звертатися.
Э, Это, это все к лексике, а вот именно по жестам.
Ага. А, по жестам?
Мгм. Короче, я вас не буду, не буду мучить.
Может, где-то там похлопать.
Э, Земля ж петля, помните? Она вот так думает. Когда она делает вот такой жест, она думает. У нее скрещены ноги, руки, все, что можно скрестить на себя, она скрестит, потому что она заходит в петлю и думает. А коли така дитина вчиться в університеті, вона вся скрестилась, сидить, слухає лекцію, переварює і думає, препод подходит и говорит, типа, а что ты тут закрылась, типа, и в облаках летаешь? Земля раскрылась и коллапсировала. Все, у нее мозг, все извилины выстроились прямо, она уже не может ни о чем думать, у нее коллапс. Она закрылась и сидит, думает дальше. Дуже часто на тренінгах з продажів а, вчать, що, типу, це закрита поза, і якщо людина закрилась, треба її розкрити. А, и, ну, один из приемов, типа, например, уронить ручку, чтобы человек поднял ручку, и тогда, типа, он раскрывается. А тепер <laughs> уявіть землю. Вона уважно слухає, ну, вона вся закрилась в петлю. Вона уважно слухає, збирає інформацію, аналізує. Тут, оп, типа, ручку уронили, она подняла, раскрылась. Только включилась, опять слушает, анализирует, опять, типа, ей там ручку уронили, она, оп, села, раскрылась. Все, она <laughs> за два-три раза наколлапсировала, она все уже ничего не может и не идет. Потому что она в коллапс пошла. Продадуть щось, так, ну, в такому випадку землі, нічого не продадуть, бо вона в колапсі.